Для реєстрації ФОП фізичної особи-підприємця в Україні потрібно виконати кілька кроків. Перший крок – підготовка документів. Це заява на реєстрацію, стандартна форма, яка заповнюється у паперовій або електронній формі, копія паспорта та ідентифікаційного коду, документи, що підтверджують вашу особу та ідентифікаційний номер платника податків. Вибір системи оподаткування. Потрібно визначити, на якій системі оподаткування ви будете працювати – загальна або спрощена. Другий крок – це подача документів. Заяву можна подати одним із наступних способів: особисто у Центрі надання адміністративних послуг ЦНАП, онлайн через портал державних послуг Дія або через нотаріуса чи державного реєстратора. Третій крок – вибір видів економічної діяльності КВЕД. Виберіть коди видів економічної діяльності, які відповідають вашій майбутній діяльності. Це можна зробити під час подання заяви або пізніше через реєстратора або Дію. Четвертий крок – отримання свідоцтва про реєстрацію. Після подання документів і їх розгляду ви отримаєте виписку з Єдиного державного реєстру ЄДР, що підтверджує реєстрацію вас як підприємця. П'ятий крок – реєстрація в податковій. Після отримання виписки необхідно стати на облік в податковій службі за місцем проживання, обрати систему оподаткування та подати заяву про реєстрацію платником єдиного податку, якщо обрали спрощену систему. При реєстрації через Дію це відбувається автоматично, але цей етап потрібно проконтролювати. Шостий крок – відкриття банківського рахунку. Для ведення підприємницької діяльності потрібно відкрити банківський рахунок на ім'я ФОП, якщо в цьому є потреба. Корисні ресурси, які варто використовувати в своїй підприємницькій діяльності, це портал Дія, Дія.gov.ua і офіційний сайт Державної податкової служби України tax.gov.ua, там, де і є електронний кабінет платника, де можна відслідкувати всю актуальну інформацію по вам як по платнику. Якщо є потреба в додатковій інформації або допомога з конкретним етапом реєстрації, звертайтесь, допоможемо, підкажемо, направимо.